Цивільне право, підготовка до адвокатського іспиту, питання, загальні підстави відповідальності за завдану майнову шкоду, підстави відповідальності за завдану моральну шкоду, способи відшкодування майнової шкоди, а також відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я або смертю особи. Звертаю увагу, що під шкодою розуміють зменшення або втрату, загибель певного особистого чи майнового блага. Зменшення або втрата майна потерпілого тягне за собою виникнення майнової шкоди. В свою чергу, втрата особистого блага – це не майнова шкода. Обсяг відшкодування за загальним правилом повинен бути повним. Які ж загальні підстави відповідальності за завдану майнову шкоду? Відповідно до статті одинадцять шістдесят шість Цивільного кодексу визначено, що майнова шкода, завдана неправомірними рішеннями, діями чи бездіяльністю, особистим немайновим правам фізичної або юридичної особи, а також шкода, завдана майну фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особою, яка її завдала. Коли ж звільняється особа від відповідальності? Відповідно до даної статті, особа, яка завдала шкоди, звільняється від її відшкодування, якщо вона доведе, що шкоди завдано не з її вини. Шкода, завдана правомірними діями, відшкодовується у випадках, встановлених Цивільним кодексом. Підстави відповідальності за завдану моральну шкоду визначені статтею одинадцять шістдесят сім Цивільного кодексу. Зокрема, в даній статті зазначено, що моральна шкода, завдана фізичній або юридичній особи неправомірними рішеннями, діями чи бездіяльністю, відшкодовується особою, яка її завдала за ви-, за наявності її вини, крім наступних випадків. Звертаю увагу. Моральна шкода відшкодовується незалежно від вини органу державної влади, органу місцевого самоврядування, фізичної або юридичної особи, яка її завдала. Перше. Якщо шкодо, шкоди завдано каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи внаслідок дії джерела підвищеної небезпеки. Друге. Якщо шкод-, шкоди завдано фізичній особі внаслідок її незаконного засудження, незаконного притягнення до кримінальної відповідальності, незаконного застосування як зас-, запобіжного заходу тримання під вартою або підписки про невиїзд, незаконного затримання, незаконного накладання адміністративного стягнення у вигляді арешту або виправних робіт. Третє. В інших випадках, встановлених законом. Тобто, відповідно аналізуючи норми цієї статті, можна сказати, що моральна шкода, завдана Безпосередньо відшкодовується особою, яка її завдала за наявності вини, а також е, незалежно від вини, якщо це безпосередньо пов'язане з каліцтвом, ушкодженням здоров'я, а також внаслідок незаконного засудження, незаконного притягнення до кримінальної відповідальності, е, арешту, а також в інших випадках, встановлених законом. Звертаю увагу, що відшкодування збитків та інші способи відшкодування майнової шкоди, як правило, має місце у випадку наявності складу цивільного правопорушення. Що ж входить в склад цивільного правопорушення? Це протиправна поведінка заподіювача шкоди, наявність негативних наслідок, тобто самої шкоди, причинний зв'язок між протиправною поведінкою і наслідками та вина заподіювача шкоди. Це безпосередньо визначено у нас, якщо коментувати статтю двадцять другу Цивільного кодексу. Відшкодування моральної, немайнової шкоди застосовується у випадках заподіяння останньої, під якою розуміють фізичні та моральні страждання, яких зазнав потерпілий у разі порушення, невизнання чи оскарження його суб'єктивного права. Це безпосередньо в нас зазначається в статті двадцять третій Цивільного кодексу і виходить із коментування даної статті. Способи відшкодування шкоди, завданої майну потерпілого, безпосередньо е, можуть визначатися за вибором потерпілого і може за вибором потерпілого бути зобов'язано особу, яка завдала шкоди майну, відшкодувати її в натурі, тобто передати річ такого ж роду і такої ж якості, е, полагодити пошкоджену річ тощо, або відшкодувати завдані збитки у повному обсязі. Це що стосується безпосередньо відшкодування шкоди, завданої майну потерпілого, тобто або передача в натурі, або відшкодування збитків в повному обсязі. Звертаю увагу, що розмір збитків, що підлягають відшкодуванню потерпілому, визначається відповідно до реальної вартості втраченого майна на момент розгляду справи або виконання робіт, необхідних для відновлення пошкодженої речі. Що ж таке збитки? Під збитками розуміють витрати, пов'язані з виправленням пошкодженого майна, а в разі неможливості виправлення втрати майна його дійсної вартості. Збитки відшкодовують в повному обсязі, якщо законом або договором не передбачено відшкодування у меншому або більшому розмірі. Збитками також називають грошове вираження майнової шкоди, яка поділяється перше – на реальну шкоду, друге – на упущену вигоду. Що таке реальна шкода?
Реальна шкода включає в себе витрати, які особа, права якої порушено, зробила або мусить зробити для відновлення порушеного права у зв'язку з втратою або пошкодженням її майна, як витрати, як витрати, яких особа вже зазнала, так і витрати на полагодження пошкодженої речі, які особа тільки вимушена буде здійснити. Розмір відшкодування шкоди при пошкодженні майна складає різниця між вартістю майна до його пошкодження і після, а не вартість одного окремо взятого пошкодженого елемента речі. Що ж таке упущена вигода? Упущена вигода, тобто доходи, які особа могла б реально одержати за звичайних обставин, якби її право не було порушене, тобто це неодержані доходи. Якщо особа, яка порушила право, одержала в зв'язку з цим доходи, то розмір упущеної вигоди, що має відшкодовуватися, не може бути меншим від доходів, одержаних особою, яка порушила право. Законодавством, зокрема, можуть бути встановлені винятки із загального правила, але це правило взагалі застосовується практично завжди. Різниця між реальною шкодою та упущеною вигодою полягає в тому, що в першому випадку майно кредитора потерпілого внаслідок заподіяння шкоди зменшується, а в другому випадку не збільшується, хоча повинно було б збільшитися, якби не було шкідливої поведінки іншої особи. Отже, збитками називають грошове вираження майнової шкоди, яка поділяється на реальну шкоду і е, упущену вигоду, і які безпосередньо е, повинні бути відшкодовані винною особою. Відповідно до статті одинадцять шістдесят вісім Цивільного кодексу визначено відшкодування моральної шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи. Дана стаття надає загальні умови, загальні нормативні моменти і полягає в тому, що моральна шкода, завдана каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, може бути відшкодована одноразово або шляхом здійснення щомісячних платежів. Моральна шкода, завдана смертю фізичної особи, відшкодовується її чоловікові, дружині, батькам, усиновлювачам, дітям усиновленим, а також особам, які проживали з нею однією сім'єю. Розглянемо більш детальніше. Відповідно до статті одинадцять дев'яносто п'ять відшкодування шкоди, завданої каліцтвом або ушкодженням здоров'я, визначено наступним. Фізична або юридична особа, яка завдала шкоди каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я фізичній особі, зобов'язана відшкодувати потерпілому заробіток, дохід, втрачений ним внаслідок втрати чи зменшення професійної або загальної працездатності, а також відшкодувати додаткові витрати, викликані необхідністю посиленого харчування, санаторно-курортного лікування, придбання ліків, протезування, стороннього догляду тощо.
У разі каліцтва або іншого ушкодження здоров'я фізичній особі, яка в момент завдання шкоди не працювала, розмір відшкодування визначається, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати. Шкода, завдана фізичній особі каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, відшкодовується без урахування пенсії, призначеної в зв'язку з втратою здоров'я, або пенсії, яку вона одержувала до цього, а також інших доходів. Договором або законом може бути збільшений обсяг і розмір відшкодування шкоди, завданої потерпілому каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. Статтею ж дванадцять два нуль визначено відшкодування шкоди, завданої смертю потерпілого. Зокрема, нормами даної статті визначено, що у разі смерті потерпілого право на відшкодування шкоди мають непрацездатні особи, які були на його утриманні або мали на день його смерті право на одержання від нього утримання, а також дитина потерпілого, народжена після його смерті. Шкода відшкодовується. Перше. Дитині до досягнення нею вісімнадцятирічного віку, учню-студенту до закінчення навчання, але не більше як до досягнення ним двадцяти трьох років. Друге. Чоловікові, дружині, батькам-усиновлювачам, які досягли пенсійного віку, встановленого законом, довічно відшкодовується шкода. Третє. Інвалідам на строк їх інвалідності. Четверте. Одному з батьків усиновлювачем або другому з подружжя чи іншому члену сім'ї, членові сім'ї, незалежно від віку і працездатності, якщо вони не працюють і здійснюють догляд за дітьми, братами, сестрами, внуками померлого, до досягнення е, ними, тобто дітьми, братами, сестрами, чотирнадцяти років. П'яте. Іншим непрацездатним особам, які були на утриманні потерпілого протягом п'яти років після його смерті. Звертаю увагу, що переліченим особам, тобто дитині, чоловікові, дружині, інвалідам, одному з батьків, іншим непрацездатним особам тощо, шкода відшкодовується у розмірі середньомісячного заробітку доходу потерпілого з врахуванням частки, яка припадала на нього самого, та з, перепрошую, з, з вирахуванням частки, яка припадала на нього самого та працездатних осіб, які перебували на його утриманні, але не мають права на відшкодування шкоди. Тобто, звертаю увагу, це дуже важлива норма, в якій визначено, яким чином визначається оця розмір безпосередньо шкоди, яка відшкодовується. Тобто шкода відшкодовується у розмірі середньомісячного заробітку доходу потерпілого, але з цього доходу заробітку вираховують частку, яка припадала на самого потерпілого, а також на працездатних осіб, які перебували на його утриманні, але не мають права на відшкодування шкоди. До складу доходів потерпілого також включаються пенсія, суми, що належали йому за договором довічного утримання догляду та інші аналогічні виплати, які він одержував.
Особам, які втратили годувальника, шкода відшкодовується в повному обсязі без урахування пенсії, призначеної їм внаслідок втрати годувальника та інших доходів. Розмір відшкодування, обчислений для кожного з осіб, які мають право на відшкодування шкоди, завданої смертю годувальника, не підлягає подальшому перерахункові, крім таких випадків. Перше. Народження дитини, зачатої за життя і народження і народженої після смерті годувальника. Друге. Призначення припинення виплати відшкодування особам, що здійснюють догляд за дітьми, братами, сестрами, внуками померлого. Звертаю увагу, що розмір відшкодування може бути збільшений законом. Який же порядок відшкодування шкоди? Відповідно до статті дванадцять нуль два Цивільного кодексу визначено, що відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я або смертю потерпілого, здійснюється щомісячними платежами. За наявності обставин, які мають істотне значення, та з урахуванням матеріального становища фізичної особи, яка завдала шкоди, сума відшкодування може бути виплачена одноразово, але не більше як за три роки наперед. Також звертаю увагу, що стягнення додаткових витрат може бути здійснене наперед у межах строків, встановлених на основі висновку відповідної лікарської експертизи, а також у разі необхідності попередньої оплати послуг і майна, наприклад, придбання путівки, оплата проїзду, оплата спеціальних транспортних засобів тощо. Звертаю увагу, що дуже важливим нормативним актом є постанова Пленуму Верховного Суду про судову практику в справах про відшкодування моральної немайнової шкоди тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, в якій визначено, що моральна шкода може полягати, зокрема, у приниженні честі, гідності, престижу або ділової репутації, моральних переживаннях у зв'язку з ушкодженням здоров'я, у порушенні права власності, в тому числі інтелектуальної, прав, наданих споживачам, іншим цивіль-, інших цивільних прав у зв'язку з незаконним перебуванням під слідством і судом, у порушенні нормальних життєвих зв'язків через неможливість продовження активного громадського життя, порушенні стосунків з оточуючими людьми при настанні інших негативних наслідків. Під немайновою шкодою, заподіяною юридичній особі, слід розуміти втрати немайнового характеру, що настали у зв'язку з приниженням її ділової репутації, посяганням на фірмове найменування, товарний знак, виробничу марку, розголошенням комерційної таємниці, а також вчиненням дій, спрямованих на зниження престижу чи підрив довіри до діяльності юридичної особи.